6 квітня 90 року народження.
Місце проживання.
Місто Чернігів, вулиця Урожайна, 26, квартира 1.
Ваша особа встановлена за паспортом громадянина України НМ 257578. Скажіть, будь ласка, ваш рід занять.
Тимчасово не працюю. Довірена особа, кандидат у народні депутати України Власенка Юрія Дмитровича.
Вам суд роз'яснює ваші права. Ви маєте право давати показання рідною мовою або мовою, якою ви володієте, користуватися письмовими записами, відмовлятися від давання показань, а також за завідомо неправдиві показання попереджаєтесь про кримінальну відповідальність, а також зачитайте присягу.
Я, Тепляков Сергій Олександрович, відповідно до статті 65 Кодексу адміністративного судочинства України маю право давати показання рідною мовою або мовою, якою я володію, користуватися письмовими засобами, відмовитися від давання показань у випадку, встановлених законом, на компенсацію витрат, пов'язаних з викликом до суду, зобов'язаний з'явитися за викликом до суду в зазначений час, надавати правдиві показання про відомі мені обставини, завчасно повідомляти суд про неможливість прибуття за його викликом у судове засідання. Права і обов'язки мені зрозумілі, додатково їх тлумачення не потребують. Мене попереджено про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві показання або за відмову від давання показань.
Поставте підпис свій і присягу.
Ви відразу прочитайте присягу.
Я, Тепляков Сергій Олександрович, присягаю говорити правду, нічого не приховувати і не спотворювати.
Підпис. Скажіть, будь ласка, яке відношення ви маєте до даної справи? Вам відомо, чого вас викликали?
Ну, тому що я розумію, що розглядаються обставини справи, які почалися з 29 квітня. Я в цей період, як довірена особа кандидата, перебував в приміщенні окружної виборчої комісії, а саме десь біля 14 години туди зійшов, якраз було починалося підготовче засідання до проведення жеребкування про надання ефірного часу кандидатам. В цей період я побачив, що в коридорі окружної виборчої комісії багато невдоволення, багато якихось сварок. Я зійшов поцікавитись, тому що цікаво, що може відбуватися в окружній виборчій комісії. Як за повідомленням довірених осіб та кандидатів, які там знаходилися, їх відмовлялися реєстрації. Потім я пішов на засідання комісії, яка проводила жеребкування, і після цього ж знову ж зійшов туди подивитися, що там відбувається. Там знову повторювалися ці самі обставини, і тому я залишився там перебувати для того, щоб як довірена особа кандидата, одна із довірених осіб кандидата, подивитися, щоб не було що там відбувається, щоб не було порушення виборчого законодавства, яке могло покликати для подальшого порушення виборчого процесу взагалі.
Чи складали ви акт про порушення виборчого законодавства 29-го з цих підстав?
Так, я складав акт і попросив його підписати на той момент, які були два журналісти, вони представилися, там Куріний Валентин Сергійович, здається, і Комаса Олександр Володимирович. Акт стосувався саме порушення виборчого законодавства, про те, що просили довірені особи інших кандидатів, тому що вони не були постійно там перебували, не могли навіть, ну, як чистий аркуш, ну, як взяти і щось, ну, як написати, тому що чекали свою чергу, яка заступником голови була створена, мабуть, ну, штучно, тому що якісь листки, аркуші реєстрації відбувалися, хоча реєстрація подань кандидатів в ДВК не відбувалася.
Коли ввечері, чи була якась перерва в реєстрації цих подань? Чи вам відомо про це, чи ні? Ви були цілий день там?
Ну, я чув з інтерв'ю, яку давала заступник голови Примера Ірина Олександрівна.
Ви особисто бачили якусь перерву чи особисто?
Ну, перерву я був з другої години, прийшов на засідання комісії, з цього часу реєстрація вже не відбувалася.
А вам звідки це відомо? Ви особисто бачили, що не відбувалося? Звідки вам це відомо?
Я перебував особисто в коридорі, де сиділи особи, я залишався, поки чекав, поки почнеться жеребкування, я знаходився в коридорі приміщення окружної виборчої комісії і споглядав цю ситуацію.
Коли розпочалася реєстрація?
Коли розпочалася реєстрація?
Реєстрація подань. Ну, якщо з 2 часов не відбувалася, то вона розпочалася чи не розпочиналася?
Розпочалася, так точно сказати не можу, але це, мабуть, після 9 години або, можливо, навіть не без 10.
Я прошу, користуйтесь 9 година або 21.
21 година десь. Я просто за часом також, ну, точно не слідкував, коли там перший прийшов, тому що ну, десь в цей період вже почали, мабуть, реєструвати.
На 21 годину багато було людей? Черга була вже чи ні?
Люди чекали, тому що вони записалися, вони боялися втратити свою чергу, тому сиділи, і якщо з 22 години десь було 20 осіб, то вже близько к 20 годині вже більше 40, мабуть, було. Ну, орієнтовно 40 навіть.
Добре, скажіть, будь ласка, ось сидить довірена особа кандидата в народні депутати Тимоша. Чи відома вам ця особа, чи бачили що цю особу в приміщенні ОВК, коли бачили і що вона там робила, чи як ці обставини, розкажіть, будь ласка.
Бачив особу, здається, Устименко Олександра. Я також, ну, з іншими спілкувався, бачив ще одну таку особу, які знаходилися в цей період, а кандидати, це довірена особа, кандидати. Багато також було, мені просто цікаво, я також спілкувався з іншими, щоб зрозуміти, що саме відбувається, чи що може це зробитися для окружної виборчої комісії, що
Будь ласка, відповідайте на запитання.
так, бачив.
Скільки годин?
21, ну, після 21 години, десь навіть ближче 22-ї. Ну, просто я не звертав, саме я бачив десь ближче до 22-ї.
Добре, скажіть, будь ласка, були народні депутати? Чи відома інформація про наявність народних депутатів в цей період з 21 до 12 в приміщенні комісії?
Були кандидати в депутати,
Народні депутати. Чи заважали народні депутати проведенню реєстрації?
ну, я бачу, що в інтерв'ю брали в народних депутатів України.
Інтерв'ю зрозуміло. Ви особисто бачили те, що заважають народні депутати в проведенні реєстрації з 21 години, з моменту, коли вона розпочалася, чи з 20-ї?
Я знаходився в коридорі, ну, де спілкувався більше з довіреними особами. Я за народними
Все зрозуміло.
Тримайте.
депутатами
Питання є якісь відповідача?
Скажіть, будь ласка, а коли ви внесли подання по кандидатурах від свого кандидата?
я вніс 28 числа.
Це не стосується предмету питання.
В мене повторюється питання. Я правильно розумію, що ви брали участь в роботі комісії і в жеребкуванні щодо надання ефірного часу з 14 до 17?
Так. Ну, 14 там почалося підготовче засідання, а потім з 15 години, ну, да, з затримками почалося вже, ну, таке.
І ви не можете говорити про обставини прийняття чи не прийняття документів в дільничних виборчих комісіях.
Цей період я виходив, тому що там багато що цікаво відбувалося ще на вулиці, і я не сидів на одному місці в комісії, тому що в цей період ще швидка лікарня, голову вивозили.
Тобто не слідкували за прийомом цих подання.
Ну, всі члени комісії були на засіданні, тобто реєстрація не могла відбуватися ніяк по факту.
Угу.
Тобто ви стверджуєте, що вона не відбувалася, чи ви можете сказати, що ви не знаєте, відбувалася вона чи ні?
Я проходив, ну, виходив з комісії, коли було жеребкування, тому що постійно, ну, як нові реєструвалися, затягував час, було там душно, ви як, ну, як знаєте. Я виходив, ну, на вулицю тоді.
Ви говорите про жеребкування щодо надання ефірного часу.
Про це, ну, про цей час я проходив, дивився, що відбувається в коридорі, дивився, що, ну, реєстрація не відбувалася, і відбувалося, дивився, що на вулиці ще. І на вулиці якраз я потрапив, я бачив, що, ну, швидка допомога вивозила голову.
Я, можливо, маю припущення, що суд зніме це питання. Проте скажіть, будь ласка, чому ви, представляючи одного кандидата і здійснюючи на свою безпосередню функцію щодо участі в жеребкуванні, так сумлінно спостерігали за тим, що відбувається везде, где возможно, только не там, где вы должны были быть?
Я постійно в окружній виборчій комісії, я довірена особа кандидата, я суб'єкт виборчого процесу, я слідкую за законністю прийняття рішення окружної виборчої
Дякую.
Питання?
комісії.
Питання є?
У мене до вас питання. О якій годині ви залишили ОВК в цей день?
Це була друга година ночі, 30 числа вже.
А що ви там робили?
Слідкував за процесом, тому що мені було цікаво, як це буде відбуватися, коли саме заступник голови Примери Ірина Олександрівна каже, що не переживайте, всіх вас будуть зареєстровувати, але коли я здавав 28-го подання, мене реєстрували 5 хвилин, а там реєстрували 30 хвилин. Мені цікаво, як я навіть порахував арифметично, як це буде відбуватися. Тобто це завідомо затягнення процесу, і тому мені було цікаво, чому я писав і акти, і скарги на ЦВК.
Зрозуміло.
Ви з цим актом звертались до комісії?
Направив, да, до Центральної виборчої комісії.
Скаргою до окружної виборчої комісії ви зверталися?
Да, я, так як це вже, ну, так було пізно, я відправив електронною поштою.
До окружної виборчої комісії.
До Центральної виборчої комісії з скаргою, да.
До окружної. До окружної ви не зверталися.
До окружної не звертався.
Все? Будь ласка. Дякую.
До.
Наступний суд.